Замість опорної балки – двері. Їх мешканці самотужки встановили, аби хоч якось підперти частину проблемної покрівлі. Дах цієї багатоповерхівки сиплеться, крізь черепицю видно небо.
Стан нашої криші не то що поганий, а дуже поганий. Криша практично вже все розвалюється, навіть відсутні черепиця. Люди самі її підпирають чим можуть, латають цю кришу, якісь підстеляють якимись старими черепицями. Ремонт цієї криші не робився вже з того часу, як цей будинок стоїть. Це 100%.
Крім бруду на горищі, пошкоджених опорних балок та часткової відсутності покриття, мешканців турбує й те, що під час дощів будинок заливає. Квартири та під'їзд у патьоках.
Когда вот такие вот громадные водяные потопы и когда снег тает, значит, у нас вот такие вот вещи происходят. Значит, начинается на четвертом этаже, протекает уже на третий этаж, уже есть случаи, когда и на втором. Это все покрывается грибком, высыхать оно ничего не высыхает. И, естественно, от этого страдают сами люди, которые здесь живут, потому что это грибок, это воспалительные процессы.
Тут лише місяць тому утворили ОСББ. Заступниця голови об'єднання каже, навіть власними коштами їм не під силу зробити капремонт даху. В будинку 64 квартири. Кожен п'ятий мешканець – пенсіонер. І скинутись грошима на велику суму нереально.
Люди стараються своїми силами максимально навести лад із тим дахом. І 64-го року постройки цього будинку взагалі не ремонтувалася криша. Там зламалася балка. Ми переживаємо дуже, щоб це не сталося з іншою балкою.
Мешканці кілька разів писали скаргу в міськраду, але відповідь завжди одна – на капремонт нема коштів. Люди кажуть, просять співфінансування, бо частину грошей готові зібрати самі. Зараз же чиновники кажуть, можуть дати частину коштів, але лише на аварійний шматок покрівлі і лише, якщо невідкладність проблеми підтвердиться.
Вони мають звернутися в Ужгородську міську раду із відповідним зверненням. Ми вийдемо комісійно, розглянемо дане питання. Якщо дійсно першочергово необхідно буде виконувати ці роботи, ми виділимо певну частину коштів на те, щоб усунути аварійну ситуацію. Але при умові співфінансування мешканців.
Мешканці вже готують офіційного листа й чекають на комісію якомога швидше, бо після нещодавніх злив та вітру покрівля може звалитись будь-якої миті.